Зберегти народне мистецтво та пам'ятки української історії. Депутат Івано-Франківської облради та водночас лікар Роман Білик усе своє життя збирає давні та рідкісні речі. У колекції сотні тарілок, косівська кераміка, гуцульські топірці та оригінали старовинних документів. Усе це бачила наша Тетяна Дадак.
Одразу при вході у будинку Романа Білика розписані тарілки на козацьку тематику.
Оці дуже цікаві тарілки, неймовірно рідкісні. От, це повернення з війни. Сюжет називається. Ви бачите синьо-жовті обрамлення країв оцих тарілок, вони є рідкісними, і в радянський період вони теж десь трохи були заборонені. Тому люди їх теж переховували. Як правило, вони замовлялися у Влоцлавику, але на прохання, не на прохання, а проплачували українські замовники. От, допустимо, тема «Танцюючі козаки». На звороті є така печатка «Народний дім Бережани».
Більшість своєї колекції чоловік розмістив в одній кімнаті. Тут відпочиває та відновлює сили. Розповідає, його захоплення розпочалося зі збору стародавніх монет.
Я був колись нумізматом, але через колекціонування я прийшов у краєзнавство. Я займаюся краєзнавством, вивчаю історію краю, цікавих людей, цікавих історій. От, для мене воно важливіше.
На цій стіні близько двох сотень тарілок. Усі на різну тематику і представляють переважно традиції Покуття та Буковини. Роман Білик каже, передусім збирав посуд із сюжетами Першої світової війни.
Найдавніша, можна сказати, оця, я вважаю, це така тарілочка, вона присвячена, напевно, Великодню. От, це кінець 19 століття. Оце кінець 19 століття. От, основна маса тут тарілок є часів до Першої світової війни, періоду Австро-Угорської імперії, і другий період міжвоєнний, це Річ Посполита Третя. Тобто від, скажімо так, після Першої світової і до 39-го року.
А цей куток присвячений мистецтву Гуцульщини та Покуття. Пан Роман показує обрядові предмети. От свічник Трійця колись був у кожній хаті.
З ним святкували, з ним зустрічали отця, з ним одружувалися. От, це дуже цікава тема така. От, особлива трійця саме Юрка Шкрібляка. Це неймовірно гарний предмет. 140 років тому, буквально позавчора минуло, як з дня смерті Шкрібляка, найвідомішого майстра гуцульської різьби. От, і оцей предмет є неймовірно гарний, і я радий, що він з трудом, він якось так довго йшов до мене.
А це ікона на склі середини 19 століття.
Сюжет – це Судний день. Бачите, архістратиг Михаїл, тут добра частина, тут граються, бачите, діти, все, а тут, ну, сумні люди. І якась зараза темна звідси знизу їх. От. Ну, сюжети надзвичайно рідкісні.
Колекціонує Роман також зразки косівської та пістинської кераміки. Має і декілька видів гуцульських топірців. Ще в колекції іменні старовинні люльки солдатів.
Люлька. Вона належала Петрові Олексюку, так і пише. Петро Олексюк пише, що драгун, шостий полк, друга чита. От. Так що безпомилково можна було знайти того, хто замовляв. От, і бачите, зображення, яке гарне, бачите, от він драгун, він на коні. Така побратимська люлька, це коли двоє хлопців рахували за потрібне зробити свої фотографії, і дві отакі люльки, один мав, другий собі.
Окрасою колекції є зразки трипільської культури. У руках пана Романа – джагун.
Він з Буковини, звідки я родом. От. Але там знайдений в свій час був при роботі в землі, знайдений такий скарб був, і я дитину якось зумів то собі взяти. Трипілля. От. Трипілля, але це вже неоліт. Неоліт. Йому теж приблизно 4,5 тисячі років. Отаке рубило міцне, потужне, крем'яне рубило. Серп, теж трипільський серп, він дивом зберігся.
Також чоловік зберігає старовинні документи, печатки, листівки, фотографії. Роман Білик каже, планує створити у Заболотові музей народного мистецтва. Там представить частину своєї колекції.